Слава Ісусу Христу! Дорогі наші студенти, викладачі, працівники, дозвольте привітати вас з Різдвом Христовим. Моє слово найперше є до студентів. І хочу вам сказати, що без студентів немає університету і не було б цього факультету. Вітаючи вас з Різдвом, хотів би, аби ви були мудрецями зі Сходу, які прийшли привітати новонародженого Христа. А потім відійшли з цією різдвяною вісткою до своїх народів. Я хотів би, щоб час вашого перебування в цьому університеті, на нашому філософсько-богословському факультеті, був для вас таким привітом новонародженому Христові, до якого ви принесли свої дари, щоб потім з цією вісткою повернутися там, де вас пошле Господь, скерує життя. Пам'ятайте, ви є осердя цього університету. Ми вам дякуємо. Ми просимо вибачення, що як працівники, викладачі часом не допрацьовуємо, часом нам бракує терпіння у співпраці з вами. Вибачайте нам у цьому різдвяному часі, не тримайте на нас зла. Ми вас любимо, ми вас поважаємо. І хоча, може, часом це нашими словами, нашими ділами тяжко побачити, але насправді воно так є. Ми з вами щирі і такої щирості бажаємо і від вас очікуємо. Ще раз з Різдвом. Христос рождається.
Від щирої душі хочу привітати всіх студентів, всіх працівників, викладачів цього прекрасного Українського католицького університету і філософсько-богословського факультету з радісним, чарівним святом Різдва Христового. Щастя вам, миру, здоров'ячка, правди в житті, справедливості і дуже-дуже багато любові. Христос рождається!
Дуже хочеться, найперше, привітати всіх з наступаючими святами і Новим роком. І побажати найперше в нашому часі, в якому ми зараз живемо, це миру. Але миру не тільки такого, якого ми чекаємо поза нами, особливо миру того, який живе в нас, всередині, в нашому серденьку.
Звичайно, без Бога, без Божої ласки і Божої благодаті ми цього не можемо досягнути. Тому я зичу всім такого як можна найближчого контакту з Богом. Тому що <clears throat> все, що ми можемо в нашому житті, це ми можемо тільки дружачи і люблячи Бога, і будучи з Ним на такому близькому, дуже, на такій близькій відстані. Як кажуть, що Бог в житті може все. <laughs> Тому, коли ми Його любимо і коли ми на Нього покладаємося, то все, що б ми забажали в нашому житті, воно все збудеться. <clears throat> І тому я зичу вам любові, любові, ну, найперше, як кажуть мої внуки, <laughs> що вони найбільше люблять Бога, а вже потім маму і тата. Тому я вам також бажаю, щоб найбільше в своєму житті ви любили Бога. І тоді все, на що ви ставите в житті ставки, повірте мені, з мого життєвого досвіду, вони всі у вас збудуться. Головне тільки вірити і надіятися. Ну і, звичайно, найбільше, що би мені хотілося, це щоб кожен, оскільки ви молоді, перед вами майбутнє, щастя особисто. Кожен собі його якось бачить по-різному. І хай так, як ви це бачите, хай воно у вас станеться. Всіх вам гараздів, новорічних, веселих свят. Ну і так, як мені пасує, оскільки я любов, то найбільше вам зичу любові. Такої, якої ви собі бажаєте, і такої, якої ви собі її бачите. З Новим роком, з Різдвом Христовим, Христос рождається.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихім, в тихім, тихім сні.
Все добре.